На 17-й позачерговій сесії Ірпінська міська рада прийняла звернення до Коцюбинської та Ірпінської виборчих комісій стосовно позачергових виборів депутатів Коцюбинської селищної ради, призначених на 17 липня. У зверненні депутати просять розібратися, так будуть все-таки вибори чи ні.
Проект рішення: звернути увагу Коцюбинської селищної виборчої комісії Київської області на те, що з моменту винесення рішення Вищим адміністративним судом України та Верховним судом України про скасування постанов Верховної Ради України від 14.04.2016 року виборчий процес вважається припиненим. Друге. Звернутися до Ірпінської міської виборчої комісії як комісії вищого рівня згідно закону України про місцеві вибори щодо контролю за виконанням рішення суду Коцюбинською селищною виборчою комісією. Третє. Звернути увагу Ірпінської міської та Коцюбинської селищної виборчих комісії на наявність кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду, яке набрало законної сили.
Нагадаємо, що 14 квітня парламент проголосував за розпуск Коцюбинської селищної ради. І хоча рішення це було незаконним, на 17 липня у Коцюбинському оголосили вибори. Згодом Верховний суд України підтвердив незаконність розпуску Коцюбинської селищної ради, і Верховній Раді відмовили у скасуванні відповідного рішення адмінсуду.